Микола Волохов, Абдула, командир підрозділу «TERRA» у складі третього армійського корпусу з нами на зв'язку. Дякуємо за те, що доєдналися до нас сьогодні. Слава Україні!
Героям слава! Дякую, що запросили.
Так, перше питання, яка ситуація на вашому напрямку?
Продовжує бути складною, хоча уже погода почала геть псуватися, пішли, пішов перший сніг, що, звичайно, суттєво ускладнить для ворога ведення наступальних дій. Третій армійський корпус утримує дуже велику смугу, більше ста тридцяти кілометрів. Вона досить неоднорідна, але от із такого загального, що можна було виділити, це спроби ворога просуватися методом флангування. Про те, що говорили якраз на Куп'янську, ворог висовує такі, так би мовити, мацаки вперед, намагається обійти позицію і створити такі умови, що на неї не можна нічого підвести.
Угу.
А з одного боку, це дуже сильна тактика, а з іншого боку, вона має вразливості. Ці виступи можна обрізати, і тоді ворог несе значних втрат. В нашій зоні відповідальності вони намагаються форсувати Оскіл, це з одного флангу, а, а з іншого флангу вони намагаються заходити, знайти якийсь спосіб зайти на Лиман для того, щоб створити, скажімо, такий тиск на Слов'янськ та Краматорськ. Їм необхідний Лиман для того, щоб можна було проводити там наступальні дії. Що в Лимані, що на Осколі ми позиції утримаємо. На Лимані дещо схоже на Куп'янськ, теж флангові дії, теж намагання відрізати нам логістику, відрізати постачання позицій. Ну, на даний момент у них не виходить. З гарних новин погода починає працювати на нашу користь потрошечку. Все ще є тумани, але почався сніг, і їм рухатись тепер набагато складніше, ніж це було до того, як погода була трошечки більш поблажливою.
Угу.
Іноді так буває, що ці малі групи проходять, але вдається їх ліквідовувати. Знову ж таки, хотілося б кілька слів сказати про збір, який ви об'явили. Ми збираємо якраз на компоненти для еф пі ві-дронів. Я вам навіть покажу один із таких зразочків.
О, давайте.
А, чудовий дрон з невеликим кумулятивним боєприпасом, дев'ятсот грамів важить, здатен залетіти на двадцять п'ять, іноді тридцять кілометрів, вразити будь-яку легко броньовану ціль. Можна і піхоту вражати, але краще, звичайно, вражати броньовану ціль, на якій сидить піхота, так ефективніше. В чому проблема і, власне, чому ми збираємо? Якщо дрони у нас є, ворог постійно модифікує свої системи протидії, і ті дрони, які вчора ще долітали, завтра можуть перестати працювати. Щоб вони працювали, на них треба постійно змінювати компоненти. І чому це важливо саме зараз? В чому проблема ворожої тактики? По одному піхотинці, наприклад, намагаються переплисти через Оскіл, ми їх помічаємо, дрони летять на перехоплення. І дуже важливо, щоб кожен дрон, котрий долітає, міг вразити ціль сто відсотків. Тому що якщо він не вражає, треба летіти наступному, це ще хвилин десять-п'ятнадцять підльотного часу, і цей піхотинець може кудись переплисти річку, кудись залізти і заховатися. Якщо дрони модифіковані і ми маємо достатню кількість компонентів, на які я, власне, вас прошу задонатити, це не дрони в зборі. Дрони в зборі дуже дорогі, це двадцять-тридцять. А от такий, наприклад, дрон, зараз вам покажу, з нанооптоволоконним кабелем, бачите, здоровенний, з двома батареями, з купою лопастей.
Ану. Красивий дуже, так і хочеться сказати, дуже-дуже красивий.
Здоровенний дрон летить тридцять п'ять кілометрів, йому неможливо ніяк перебити зв'язок, тому що у нього в оцій а, білій бабіні тридцять п'ять кілометрів нанооптоволоконного кабелю. А, але а, його теж треба модифіковувати, ворог не стоїть на місці, і він коштує більше ста тисяч гривень. Ми собі не можемо дозволити, щоб сто тисяч гривень не долетіло, і тому ми з вашою допомогою, іноді це сто гривень, іноді п'ятдесят, іноді тисяча, ми купуємо компоненти, їх модифікуємо і робимо так, щоб кожен дрон долітав. І на цьому насправді, якщо говорити про зону оборони третього армійського корпусу, на цьому все тримається. У нас недостатньо сил, щоб протидіяти а, лінійно, проти одного корпусу стоїть три російські армії. Це як мінімум в три рази більше, не кажучи вже про сили, які їх підтримують. І ми протидіємо тактикою підвищеної ефективності. У нас кожен дрон долітає, росіяни собі можуть дозволити і піхоту пустити на фарш, і дозволити, щоб дрони працювали наполовину ефективно або й на четверть. Ми собі не можемо цього дозволити. І насправді те, що дозволяє нам тримати меншими силами, триматися проти більших, в тому числі це можливість до вас звернутися, шановні глядачі, попросити вас задонатити, купити компоненти на ці дрони і зробити так, щоб кожен отакий от еф пі ві, оце чудово, мені подобається шістдесятиміліметровий боєприпас від міномета. Ці міномети давно не в ходу, їх неможливо використовувати, але міни від них присобачені на дрон працюють просто, просто чудово, прекрасніше, я б сказав. Але їм треба долетіти. А ви донатите, ми купуємо компоненти, ці компоненти встановлюються на дрони, у нас є майстерні, які фактично з, з ночі іноді встановлюють, коли ми знаємо, що ворог змінив систему протидії. І тоді наша лінія оборони тримається. В тому числі з вашою обороною, з вашою допомогою оборона тримається. І чесно скажу, якби чотири роки ви нас не підтримували, то навряд чи все було б так гарно. А, тому це той спосіб, який маємо в третій штурмовій бригаді. А, командир третього армійського корпусу Андрій Білецький нам поставив задачу триматися максимально по максимуму, мобілізувати всі свої ресурси. І я б хотів звернутися до вас, щоб ви теж мобілізували свої ресурси. Я розумію, що зараз важко, і дуже багато хто думав, в тому числі ми тут, що війна зараз закінчиться, буде принаймні пауза. Дуже хотілося б отримати взимку паузу, але розкажу, що відбувається на фронті. Паузою і не пахне. Ворог як намагався йти вперед, так і намагається. Так, його трошечки зупиняє погода, йому це стає робити важче, але з точки зору його старань і ресурсів, які він витрачає, якихось поблажок ми не бачимо. Тому давайте з нашого боку теж не робити поблажок. Ми в бойовій роботі, ви в підтримці. Друзі, це надзвичайно важливо, якщо говорити, наприклад, про такі складні ділянки, як Покровськ та Куп'янськ, про які ви початку говорили. Це все ці контрнаступальні операції, утримання позицій, відрізання цих виступів. Це базується на трьох основних китах. По-перше, це матеріальне забезпечення і, по-друге, це командування. Командування нормально командує і виходить відбивати ворога. А по-третє, це мотивація і віра бійців в результат. А ця віра в тому числі формується з вашої підтримки. Якщо у вас є там якісь друзі на Куп'янську, на Покровську, наберіть їх, скажіть, що ви в це вірите, що ви знаєте, що у них виходить, тому що Росія постійно атакує медійно, вона каже, все пропало, ми все здали.
Угу.
А ви скажіть, що ви вірите, що не здали.
Але давайте краще ми ще будемо підтримувати якраз справу. Я насправді чого так телефон в руках тримала, це щоб показати, що поки ви говорили, свою частинку я внесла якраз. Номер картки для усіх наших глядачів, хто хоче, відправимо теж в особисті, кому так легше якраз задонатити, допомагати. Бо давайте по-чесному, мотивація від того, коли швидко збори закриваються і є цей тил, це теж дуже потужно для наших військових.
Знаєте, ви правильно кажете, дуже часто збори, тому що об'єктивно ми збираємо, ми зараз хочемо зібрати чотириста п'ятдесят тисяч, це сума значна, якщо ми будемо купувати компоненти. Чому ми кажемо сто дронів, здавалося б, за чотириста п'ятдесят тисяч, хто розбирається, сто дронів купити неможливо.
Угу.
Але сто дронів можна модифікувати. Наша задача не кількість дронів, а якість, щоб кожен долетів до цілі. І а, хтось скаже, так це невеликі кошти. В десятки, в сотні разів більше витрачає держава на закупівлю дронів, це дійсно так. Але для нас це якийсь маркер, не просто люди, які кажуть, ми вас підтримуємо, пишуть смски, хлопці, тримайтесь, ми вас віримо.
Угу.
Хоча, повторюсь, це надзвичайно важливо, дзвінки особисті, але це якесь матеріальне втілення, що дійсно тил наш підтримує. І мої друзі, які дивляться, вони завжди кажуть, що вийшло зібрати, то виходить, що Україна нас підтримує, і це не тільки на словах. І повірте, друзі, одна гривня, дві гривні, навіть п'ятдесят копійок – це вже якась дія. А дія – це в тисячі разів складніше, ніж слова, і це відчувається як в тисячі разів більша підтримка.
Угу.
Плюс, друзі, давайте чесно, якщо кожен українець зробить бодай щось, щось маленьке, хтось більше на фронті, хтось більше в переговорній групі, хтось більше в забезпеченні, хтось в підтримці, то результат буде досягнутий.
В тилу. Угу.
І насправді ми от для себе аналізуємо, а як то виходить триматися. От у нас аналіз поля бою, аналіз лінії боєзіткнення, більше ворога артилерії. Ви правильно казали про Куп'янськ, вони нас переважають фактично у всіх компонентах. На чому виходить триматися? І насправді виходить триматися на мотивації і на зібраності, на вірі в перемогу. Коли командир ставить якусь ціль, йому вірять, коли тил вірить в реалізацію цих цілей, підтримує. Ну і в тому числі, коли ви донатите і ми купуємо ці компоненти. Давайте я вам ще раз покажу цей дрон і скажу так простими словами. Допоможіть цьому чудовому дрону долетіти до кацапів, допоможіть йому донести до п'яти кілограм бойової частини до їхніх танків, до їхньої піхоти, до їхніх укріпрайонів, щоб ця піхота не добралася до нашої піхоти, нікого там не вбило і не поранило, і якомога більше українців, коли війна закінчиться, повернулися додому. Ви можете своїм донатом, нескладною дією зробити, щоб це сталося.
Я перепрошую, до початку повномасштабного вторгнення ви в продажах не працювали? Ви так добре вмієте доносити якраз інформацію і е, цей, достукуватися до людей.
Е, знаєте, до початку,
Я впевнена, що якраз це наше включення допоможе зібрати і закрити цей збір.
знаєте, останні чотири роки війна проти Росії і звільнення України від російської окупації – це фактично основна тема, основний лейтмотив всього мого життя. Тому е, легко говорити про те, в що ти віриш, і легко говорити про те, в чому ти маєш мотивацію, в чому ти розбираєшся.
Угу.
Е, тому дійсно я дуже переконаний в тому, що говорю. І давайте от такий приклад. Коли підрозділ TERRA починав на Херсонщині, і коли ворог нас переважав не як зараз в три рази, а всі десять, п'ятнадцять або двадцять, а по засобах, мабуть, разів сто переважав, і здавалося, що це все не має сенсу.
Угу.
Був один момент часу, коли ми роботою з дронами і коригуванням артилерійського вогню двадцять восьмої бригади знищили, за даними «Української правди», один відсоток від всієї артилерії, яка була знищена. Це була тисяча установок, а ми тоді знищили десять установок.
Ого.
І нас було тоді вісім чоловік всього-навсього. Тоді у мене з'явилося чітке розуміння, що всі наші дії, а дрони були задоначені. Це наші друзі. Тоді ще не було можливості звернутися до глядачів каналів.
Угу.
Тоді наші друзі нам купили, хто не пішов з нами, але з тилу нас підтримував. І ми зробили такий результат. Тоді у мене з'явилася віра, що шанс у нас, по-перше, є, і, по-друге, цей шанс, він з'являється тільки у підтримці тилу фронту, у постійній взаємодії, ну і в тому числі в моральній підтримці. Тому, друзі, те, про що я кажу, це не просто якась сліпа віра в якийсь результат, який я собі вигадав, а це той досвід, який ми отримали. Так, не вийшло закінчити війну за рік, як хотілося б. Знаєте, хотілося б за три тижні, хотілося б за три дні, щоб воно закінчилося.
Угу.
Але є інше страшне усвідомлення, що її треба не просто закінчити, а закінчити так, щоб вона не почалася через місяць, через два. Я знаю, про що кажу, тому що я був в АТО, і коли вона другий раз почалася, розуміючи, усвідомлюючи, наскільки це все страшні матерії, наскільки не хотілося, щоб це все було. І, друзі, давайте зараз, в той час, коли, повторюся, всі дивляться телевізор, ми теж постійно слідкуємо за перемовинами. Давайте вірити в результат, в тому числі нашої дипломатії, але не просто сліпо вірити і думати, зараз нам якось повезе, чи ми домовимось, тому що не схоже, що Путін, не схоже, що росіяни чогось хорошого нам хочуть.
Угу.
Давайте згадаємо хоча б те, що було в Бучі. Це було давно, але наскільки це було жахливо. І давайте позиціями на фронті, бо, схоже, це єдине реальне, що здатне тиснути на ворога. Оціми позиціями на фронті допомагати нашій дипломатії досягти того результату, що війна закінчилася, ніколи більше не почалася.
Бо, бо це теж дуже важливий аргумент в тих самих політичних переговорах, коли показують, що на полі бою Україна саме сильна, потужна, і хто б там що б не казав, а українці якраз не віддають свої території. Пане Миколо, дуже дякую, що доєдналися до нас сьогодні. Дякую вам за щирість, дякую вам за ваші емоції. В першу чергу дякую за вам і вашим побратимам, за те, що ви робите, за те, що бороните незалежність України, ну і знаходите час, щоб вмикатися до нашого ефіру. Микола Волохов, Абдула, командир підрозділу «TERRA» у складі третього армійського корпусу, був з нами на зв'язку.
Дякую.
Ще раз закликаю усіх доєднатися до збору. Ви чуєте, наскільки це важливо.